Хай Бог вам благословить, передусім вам, дорогі воїни, дорогі захисники, дорогі родини, чиї служать хлопці, дівчата, чиї пропали безвісті, чиї в полоні, хто загинув. Вам, дорогі, котрі служите своїм братам і сестрам, своїм рідним, які повернулися скалічені, допомагаєте їм, прийняли їх в обійми любові. Вам усім волонтерам, вам усім, хто навчаєте, хто допомагає, всі, хто молиться, хто жертвує, всім вам також, хто дивиться, хто буде дивитися. Нехай благословення Господнє зійде на вас, на всіх нас, нехай зміцнить, скріпить, і я вас благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Нехай Господь провадить, а непорочна, нехай нас захищає і опікується.
Амінь.